Капуста! Вітаміни! Влітку багато зелені, і ми природньо хочемо поповнити свій організм мікроелементами і вітамінами. Але багато наших пацієнтів приймають ліки, які розріджують кров. І тому, і тому якраз зелень для них і не є корисною. В зелені міститься велика кількість вітаміну К, який згущує кров. Тому у пацієнтів наших можливий розвиток тромбозів. І бажано вживати зелень в обмеженій кількості. Тому порадьтеся з вашим лікарем, з вашим кардіологом. Можливо, здайте ще раз аналіз крові, щоб перевірити її густоту. І якщо великих перешкод немає, насолоджуйтесь.